Дорогі студенти! Мене звати Сергій Терепищий, я дослідник у галузі філософії освіти та професор кафедри філософії освіти, соціальної філософії та освітньої політики. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, яка стосується кожного з нас – це боротьба зі стресом і його першопричинами. Лекція п'ята називається «Превентивна боротьба зі стресом і причинами його виникнення». Допоможе вам зрозуміти, як ефективно запобігти стресовим ситуаціям, насамперед в навчанні, зберегти концентрацію та розумно використовувати технології, які можуть бути як ворогами, так і союзниками у вашому навчанні та житті. Чому це важливо? У сучасному світі високих швидкостей і надмірного інформаційного навантаження дуже важко контролювати рівень стресу і ефективно працювати в будь-яких умовах. Це є життєво важливою навичкою. Давайте разом навчимося керувати своїм станом та досягати успіху без зайвого стресу. Лекція п'ята. Превентивна боротьба зі стресом і причинами його виникнення. Що вас чекає у цій лекції? Перше. Вступ. Ми обговоримо природу стресу та його вплив на ваше здоров'я, навчання та особисту ефективність. Ви дізнаєтеся, як розпізнавати перші ознаки стресу та вживати заходи для його мінімізації ще до того, як він почне негативно впливати на вашу продуктивність. Друге. Перед початком ретельно готуйтеся. Однією з головних причин стресу є недостатня підготовка. Ми розглянемо, як правильно планувати свою роботу, уникати хаосу і створювати передумови для спокійного і впевненого виконання навчальних завдань. Третє. Зосереджуйте свою увагу. Концентрація – це ключ до зменшення стресу та підвищення ефективності. Ви дізнаєтеся, як навчитися керувати своєю увагою, уникати відволікаючих факторів та повністю зануритися в робочий процес. Четверте питання. Високі технології – погані боги. Сучасний світ пересичений технологіями, які часто стають причиною стресу та перевантаження інформацією. Ми обговоримо, як уникнути технологічної залежності, боротися з цифровою прокрастинацією та віднаходити баланс між онлайн та офлайн життям. П'яте. Високі технології – чудові помічники. Однак, якщо використовувати технології правильно, вони можуть стати незамінними інструментами для управління часом, планування, розвитку самодисципліни. Ми навчимося користуватися певними додатками для організації роботи, тайм-менеджменту та підтримки емоційного здоров'я.
Шосте. Гайте час креативно. Відпочинок – це важлива частина вашого дня, вашої продуктивності. Ви дізнаєтеся, як відволікатися від навчання без почуття провини, перетворюючи перерви на джерело натхнення та нових ідей. Ми поговоримо про важливість дозвілля, фізичної активності та творчих занять як способів зниження стресу. І нарешті сьоме. Наприкінці лекції ми узагальнимо ключові моменти з усього курсу. Отже, як говорив в свій час видатний художник Пабло Пікассо, все, що можна уявити, реально. Коли ви рухаєтеся до своїх цілей, виникає додатковий тиск. Ви постійно змушуєте себе робити щось, що, можливо, не надто подобається, але потрібно для досягнення мети. Це створює стрес. І дуже важливо навчитися діяти превентивно, усувати його, послаблювати його джерела заздалегідь. Протягом життя ви часто потрапляєте в стресові ситуації, тому вміння впливати на власні емоції буде визначальним для вашого успіху. У цій лекції я не буду розповідати вам про те, як бути уважним чи вірити лише в свої сили. Усі ці речі справді важливі. І якщо вони вам допомагають, то сміливо продовжуйте їх застосовувати. Але найважливіше з описаних методів – це саме профілактичні кроки. Іншими словами, краще вжити заходів до того, як стрес наздожене вас. Якщо ви заздалегідь підготуєтеся, налаштуєтеся правильно, то буде значно легше впоратися зі складнощами тоді, коли вони вже трапляться. Планування та підготовка наперед – потужні стратегії боротьби зі стресом і хвилюванням. Також велику роль відіграє свідоме використання цифрових технологій. Замість опікуватися наслідками стресу після того, як він вас уже уразив, у цій лекції ви знайдете поради, як завчасно приборкати його і не дозволити взяти гору. Перед початком ретельно готуйтеся. Один з надійних способів зменшити стрес і тенденцію відкладати справи ще до початку підготувати все необхідне. Це схоже на те, як кухар спершу розкладає інгредієнти та інструменти на робочій поверхні, а вже потім починає готувати страву. Коли ви маєте в наявності всю потрібну інформацію і матеріали, то ви ніби тримаєте стрілу на тятиві і готові миттєво вистрілити. Отже, перше, приберіть усе зайве з робочого місця, лишивши під рукою лише ті речі, які потрібні для виконання поточного завдання. Друге, підготуйте важливі джерела інформації – книжки, конспекти, дослідницькі матеріали, логіни та паролі від сайтів, щоб не бігати і шукати їх. Третє. Створіть комфортний простір для себе. Продумайте освітлення, розташування крісла, щоб впевнено працювати тривалий час.
Оптимізуйте робоче середовище. Завжди корисно витратити трохи часу, аби зробити кімнату чи робочий стіл приємними та акуратними. По-перше, це дає відчуття впевненості, а по-друге, зменшує відволікання й дрібні подразники, які можуть нагромаджувати стрес. Чим охайніша і упорядкованіша ваша зона роботи, тим більше шансів, що ви швидко зануритеся у навчання чи будь-який проект. Безлад і метушня часто з'їдають і без того обмежений час, адже потрібно шукати потрібне, відволікатися, нервуватися. Почніть з першого кроку. Щойно все підготовлено, дійте, не зволікайте, не чекайте ідеального моменту. Нехай робота буде готова на 80%, а решту можна вдосконалювати пізніше. Головне – зрушити з місця, подолати перші сумніви та побоювання. Чимало людей, я в тому числі, страждаю від перфекціонізму, прагнучи все зробити бездоганно з першого разу. Ця психологічна пастка часто призводить до того, що завдання не виконується взагалі. Проте, як говорять дослідники, краще досягти пристойного рівня 80%, а далі лишити час на доопрацювання. Наприклад, якщо ви готуєтеся до тесту, намагайтеся освоїти хоча б 80% матеріалу завчасно, а останні дні присвятити повторенню та деталям. Проміжні підсумки. Перше. Проаналізуйте своє робоче гніздечко. Подумайте, чи подобається вам це місце, чи допомагає воно зосередитися. Друге. Негайно приберіть і розкладіть все потрібне. Відчуття впорядкованості підвищить вашу готовність перейти до складних завдань. Сформуйте так звану стартову позу. Вирівняйтеся на стільці, схиліться трохи вперед і думайте, що ви вже старанна, успішна людина. Переформатовуйте внутрішні відчуття і починайте роботу. Зосереджуйте свою увагу. Якщо ви йдете на поводу кожного сповіщення, яке приходить вам з месенджера, з телефону, кожного повідомлення, то ваша увага буде рваною, а ефективність низькою. Наукові дослідження доводять, що постійне переключання між завданнями, особливо під час якихось впливом електронних пристроїв, мобільного телефону, шкодить продуктивності і навіть погіршує здатність концентруватися. Отже, є 3 R для формування нової звички. Щоб вміти зосереджено працювати, потрібні перше R – рішення. Щодня вирішувати, що спочатку робитимете найпріоритетнішу справу, так звану жабу, і доводитимете її до кінця. Другий R – це режим. Системно повторювати дію доти, доки вона не перетвориться на автоматизм. І третє R – це рішучість. Продовжувати навіть тоді, коли здається, що вже не вистачає терпіння чи сил.
Ілюзія багатозадачності. Людський мозок добре справляється з однією річчю за раз. Багатозадачність, як правило, означає лише швидке перемикання між справами, що з'їдає ще більше часу, бо кожен раз потрібно відновлювати контекст і настрій. А якщо щоразу ви ще й отримуєте дозу дофаміну від нових повідомлень, занурюєтеся в чати, в переписку, то це продовжує виконання основного завдання на декілька разів, декілька годин. Тому потрібно знайти протиотруту. Не перевіряйте соцмережі вранці. Краще прокиньтеся, зробіть справи, поснідайте. Це вбереже вас від одержимості перевіряти повідомлення весь день. Не тримайте відкритими ті чати та програми, які не стосуються поточної роботи. Добре вимкнути всі повідомлення, поки ви виконуєте завдання. Попрацюйте помодульно. Наприклад, поставте таймер, найкраще аналоговий, щоб не заходити в телефон, на 30 хвилин навчання, а потім 5 хвилин перерви. Поступово можна збільшувати інтервали. Підіб'ємо проміжні підсумки. Отже, перше, регулярно питайте себе, чи дійсно це найкращий спосіб рухатися до моєї мети, чи це відволікання. Друге, вимикайте дзвіночки, спливаючі вікна в телефоні або комп'ютері, аби працювати в тихій обстановці. Третє, створюйте чіткі часові блоки для навчання або роботи, щоб виробити звичку не відволікатися і пізніше помітити значний результат, значний ривок у ваших успіхах. Високі технології – це погані боги. Технології стали органічною частиною нашого повсякдення. Вони дають нам змогу безперервно отримувати інформацію, спілкуватися, дізнаватися новини та розважатися. Але водночас техніка постійно змагається за нашу увагу, що спричиняє відчуття метушні, перевтоми й стресу. Вибір завжди за вами. Незважаючи на усюдну інтегрованість цифрових приладів у життя, у вас є вибір, як користуватися ними. Важливо виробити цифровий імунітет, вимикати зайве, блокувати непотрібні сповіщення та тимчасово обмежувати користування гаджетами, якщо це допомагає навчатися або відпочивати. Дослідження свідчать, що люди, які хоч раз на тиждень роблять цифрову детоксикацію, почувають себе бадьоріше, краще висипаються і швидше ухвалюють рішення. Контролюйте сповіщення, які ви отримуєте. Часто нові застосунки за замовчуванням пропонують надсилати купу повідомлень. Радикальне, але дуже помічне рішення – виключити всі сповіщення, які є некритично важливими. Тоді ви не будете постійно відволікатися і накопичувати чергу з сотень малозначущих нагадувань. Натомість з'явиться більше часу для справді суттєвих завдань. Навчіться пропускати зайві листи.
Існує фобія про те, що можна пропустити якусь мегаважливу подію, якщо не слідкувати за всіма поточними розсилками. Однак цей страх переважно ілюзія, яка підживлює мозок і соцмережі. Неможливо знати все на світі. Краще зосередитися на тій інформації, яка реально потрібна для вашої поточної роботи, навчання і життя. Підіб'ємо проміжні підсумки. Отже, щодня влаштовуйте зони тиші. Час, коли повністю відмовляєтеся від техніки, вимикайте телефон, комп'ютер, планшет. Друге. Спробуйте цифровий вихідний раз на тиждень. Завдяки цьому ваш розум відпочине і ви з більшою легкістю відновитеся морально та емоційно. Третє. Зрозумійте, нічого страшного не станеться, якщо ви прочитаєте повідомлення пізніше. Життєво важливі речі зазвичай стаються рідко, і ви про них обов'язково дізнаєтеся. Високі технології – чудові помічники. Цифрові пристрої та застосунки можуть бути корисними в навчанні, організації часу, пошуку інформації. Проблема виникає лише тоді, коли їх стає занадто багато, і вони починають керувати нами, а не навпаки. Отже, наше завдання – активно контролювати свій цифровий інструментарій. Будьте послідовні. Сучасні планувальники, програми для створення списків, електронні календарі – усе це, можливо, значно спрощує розклад і ведення проєктів. Проте не варто змінювати одну програму на іншу мало не кожні кілька тижнів. Краще вибрати один додаток і дотримуватися його хоча б пару місяців, оцінивши результат. А можливо, виявиться, що найефективнішим для вас буде старий добрий блокнот. Спробуйте і вирішіть самі. Розчистіть цифровий стіл. Як і в реальному житті, на комп'ютері важливо закрити зайві вкладки і програми, залишивши відкритими лише ті, які потрібні справді зараз. По можливості відключіть сповіщення, щоб не зазирати кожні 2 хвилини в чат або соцмережу. Якщо таки потрібно бути на зв'язку з друзями чи колегами по проекту, встановіть чіткі проміжки, коли ви перевірятимете повідомлення. Канали зв'язку лише для екстрених випадків. Якщо вас хвилює, що під час роботи хтось не зможе до вас терміново дозвонитися, створіть спеціальний канал для особливих ситуацій, яким користуються тільки найближчі люди, коли справді щось надзвичайне. Це дозволить вам бути спокійними і не тримати весь час відкритими всі чати і пошту. Безмежні можливості інтернету. Інтернет сьогодні – це скарбниця знань, що дає нам змогу швидко знаходити інформацію. Приклади, відеоуроки, прослуховувати лекції, ставити запитання експертам. Та будьте уважні з авторськими правами і плагіатом. Завжди відзначайте джерела інформації, цитуйте правильно. Якщо ви навчитеся грамотно видобувати ресурси з мережі і не дозволяти їй красти ваш час, то здобудете справжню перевагу в навчанні і майбутній кар'єрі.
Підіб'ємо проміжні підсумки. Перше. Вимкніть усі сповіщення, крім критично важливих. Створіть умови, де вас ніщо не відволікає від основних завдань. Друге. Якщо застрягли з додатком, не кидайтеся одразу на інший. Дайте собі хоча б кілька місяців на використання одного інструмента для планування і оцініть його ефективність. Третє. Активно шукайте ресурси. Онлайн-курси, навчальні відео, форуми, безкоштовні онлайн-платформи тощо для поглиблення знань у цікаві для вас теми. Але не розчиняйтеся в нескінченному потоці, зберігаючи контроль над часом. Гайте час креативно. Особливим парадоксом продуктивності є те, що відкладати деякі справи на потім не лише можна, але й треба. Варто визначити, які саме. Усе одно ви не встигнете виконати абсолютно усі завдання, тож навчіться усвідомлено і цілеспрямовано відкладати або скасовувати менш важливі пункти свого плану, аби зосередитися на ключових завданнях, які найбільше впливають на ваше навчання і життя. Скажіть «ні» другорядним речам. Якщо ваша енергія та час обмежені, а вони здебільшого завжди такі, то, відмовляючись від менш суттєвих завдань, ви вивільняєте ресурси для найціннішого і першочергового. Мистецтво ставити пріоритети передбачає вміння казати «ні» тоді, коли хтось намагається залучити вас до якоїсь діяльності або проєкту, якщо це не становить великої переваги і великої ваги для ваших цілей. Цей принцип діє у дрібницях. Якщо ви розумієте, що якась справа все одно не дає суттєвого результату, сміливо відкладайте її або звужуйте її масштаб. Мисліть стратегічно. Перше, запитуйте себе: якби я не займався цим досі, чи став би я займатися цим сьогодні, маючи нинішні погляди і пріоритети? Якщо відповідь ні, варто припинити або принаймні тимчасово заморозити цю справу. Друге. Переглядайте участь у додаткових активностях, гуртках, подіях, зустрічах. Якщо надто багато речей з'являються у вашому розкладі, розберіться, які з них можна відкласти, а які відкласти назавжди. Третє. Перевіряйте, на що йдуть ваші найкращі години. Ну, для мене, наприклад, це ранкові години. Для кожного це індивідуально. Часто буває, що ви розтрачуєте їх на щось другорядне, а потім для важливого лишається лише втомлений час.
Підіб'ємо підсумки. Застосуйте так зване мислення з нуля. Уявіть, що раніше не робили чогось. Якби нині у вас був вибір, чи взялися б ви за цю діяльність? Якщо ні, креативно відмовтеся або відкладіть її назавжди. Друге. Обирайте одну, максимум дві сфери, від яких негайно можете відмовитися чи суттєво звузити час на них, і простежте, скільки енергії звільниться для справді суттєвого. Ну і позбувайтеся так званих пуголовків, а жаб з'їдайте першими, як ми говорили в першій лекції. Тоді вам вистачить часу на проекти, здатні по-справжньому змінити ваше навчання і ваше життя. Певні висновки давайте зробимо. Найкращий спосіб подолати звичку до відкладання, прокрастинацію – щоранку починати день з найбільшої жаби. Цю навичку можна розвинути в собі щодня тренуючись <laughs> в цьому поїданні. З часом вона стане природною частиною вашого характеру. Тоді ви істотно наблизитеся до бажаного успіху. Далі давайте узагальнимо ті прийоми і принципи, наведені в попередніх лекціях. Перше. Відчуття власної гідності. Вчіться долати страхи, визначати свої цінності і живіть відповідно до них. Виходьте за межі зони комфорту. Друге. Особиста відповідальність. Усвідомте, що тільки ви на 100% відповідаєте за свої дії. Ви не можете керувати оточенням, але завжди здатні контролювати власну реакцію. Третє. Цілі. Найсильніший поштовх до результатів дають записані на папері конкретні цілі. Формулюйте їх у теперішньому часі, позитивному ключі та від першої особи. Четверте. Накрийте на стіл. Перш ніж з'їсти жабу, точно визначте, чого хочете, і запишіть ці цілі та завдання. П'яте. Заздалегідь плануйте день. Кожна хвилина, витрачена на планування, може заощадити до 10 хвилин під час виконання. Шосте. Керуйте часом, враховуйте довгі і короткі проміжки. Обирайте відповідний обсяг завдань на наявний відрізок часу. У невеликий слот ставте дрібні справи, у великий слот – глибоку потужну роботу. Сьоме. Використовуйте правило або принцип 80 на 20. 20 зусиль дають 80% результату. Зосереджуйтеся на найпріоритетніших 20. Восьме. Діліть завдання на частинки.
Почніть з маленького кроку, і рух стає легше. Використовуйте принцип салямі або швейцарського сиру. Дев'яте. Озирайтеся на наслідки. Найвагоміші завдання ті, які можуть мати найбільший позитивний або негативний вплив на ваше майбутнє. Прагніть узятися за них першими. Рухайтеся від бочки до бочки. Якщо вся дорога здається надто довгою чи складною, шукайте найближчу контрольну точку, виконуйте її і так крок за кроком. Мотивуйте себе. Станьте для себе фанатом на трибуні. Щодня прагніть бачити в проблемах можливість і концентруйтеся на розв'язках, а не на проблемах. 12. Виконуйте завдання по одному. Головне обрати і не відволікатися, доки не завершите. Це ключ до високих результатів. 13. Розвиньте відчуття нагальності. Звичка одразу братися до справи і підтримувати темп зробить вас надзвичайно цінним фахівцем, коли ви закінчите навчання. 14. Змушуйте себе. Уявіть, що вам потрібно негайно кудись поїхати, і часу на вагання немає. Дійте швидко та не залишайте справ на потім. 15. Учіться вчитися. Чим краще ви опановуєте нове, чим швидше це робите, то впевненіше реалізуєте проекти. Покращуйте ключові навички навчання, і воно даватиметься вам значно легше. 16. Знайдіть основні перепони. Зрозумійте, які чинники, зовнішні чи внутрішні, уповільнюють ваш рух, і зосередьтеся на їх усуненні чи нейтралізації. 17. Зосередьтеся на сильних сторонах. Виявивши, що саме у вас виходить найкраще, розвивайте це ще дужче. 18. Ретельна підготовка перед стартом. Збирайте всі потрібні матеріали і інструменти завчасно, як це роблять кухарі перед тим, як приготувати якийсь шедевр, щоб одразу поринути в роботу без метушні. 19. Уважність – ваша суперсила. Працюйте в стані максимальної концентрації, не давайте соціальним мережам та сповіщенням розпорошувати ваш фокус. 20. Високі технології. Не дозволяйте їм вами панувати. Обмежуйте сповіщення і робіть цифрові перерви, щоб зберегти ясний розум. 21. Високі технології – це чудові помічники. Використовуйте найкраще, що вони пропонують, але залишайтеся господарем свого часу. 22. Креативно відпочивайте. Усе одно не встигнете зробити все, тож усвідомлено переносіть на потім другорядні справи і беріться за найважливіші.
Практикуйте ці рекомендації щодня, і ви поступово переконаєтеся, що вони стануть вашою другою натурою. Позбувайтеся так званих пуголовків, маленьких жабок, і сміливо їжте свої величезні жаби. Усвідомлюйте пріоритети, виробляйте самодисципліну і навчіться ефективно розпоряджатися часом. Тоді ви станете і створите підґрунтя для успіху не тільки в навчанні, але й в кар'єрі і особистому житті. Ну і домашнє завдання. Розробіть детальний розклад на наступний тиждень, враховуючи всі попередні техніки. Визначення жаб, використання техніки помодоро, застосування принципу Парето 80 на 20. Включіть у розклад як робочі завдання, так і час для відпочинку та особистих справ. Наприкінці тижня проаналізуйте, наскільки ефективним був ваш розклад та які корективи варто внести надалі. Тож дійте і нарешті з'їжте цю жабу. А як ви мотивуєте себе працювати над складними неприємними завданнями? Поділіться в коментарях. Дякую за увагу!